Воді, надаючи чистоту, яскравість та свіжість білизні.
Дійсно, чудовий результат.
І все це за розумною ціною. Спробуй Лоск. Європейський підхід до прання.
Каву пити будеш?
Каву пити будеш?
Завжди доречно. Каву пити будеш? На заправках А Н П Американо усього за двадцять шість гривень.
Робите так, коли вода у вусі. Це неефективно. Чи так, коли турбують сірчані корки. Це шкідливо. Або рука тягнеться до ватних паличок. Обережно, це небезпечно. Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. А це ризик утворення сірчаних корків і пошкодження барабанної перетинки. Інша справа – Клінтон. Клінтон на основі натуральних олій розчиняє сірку, полегшуючи її безпечне виведення. Клінтон усуває дискомфорт і покращує слухання. Клінтон – безпечна гігієна вух та вушенят.
Є люди, які не ховаються за спинами, які слухають поклик серця і першими йдуть у бій. Люди великої сили. Люди незламного духу. Люди доброї волі. Слава українським добровольцям!
Цієї осені зустрічай «Голос країни», європейський сезон та нових тренерів. Артист, що вражає шаленою енергією. Сміливий експериментатор Артем Пивоваров.
Серце б'ється,
«Голос України» звучить у Європі. Скоро на один плюс один Україна.
Вставай!
Ви взяли не того. Це помилка.
Це пекло, і я влаштую тобі екскурсію ним. Ти або впишешся в систему, або стане гірше.
Твоє тіло за ґратами, але ти не частина цього місця.
Це ще не кінець вилупку.
У кіноп'ятницю на два плюс два.
Твоя мама, вона мертва. Стояти, не рухатись. Я не робив цього.
Заганяючи хижака.
З двадцяти одного в армії, двадцять три вже спецпризначенець. Цей чоловік привид.
Розраховуй сили.
Що для вас головне в цій справі? Піймати вас і передати в руки правосуддю. А для мене головне моя дочка.
Ліам Нісон, Форест Вітакер, Заручниця три, Помста не знає меж на два плюс два.
У неділю.
Сюрприз.
Як грати у команді, якщо твій напарник
Як ти збираєшся мене вбити?
А, вибачте, ми знайомі?
далеко не подарунок?
Ні.
Ха-ха-ха. Але твоя доля залежить саме від нього.
Хопимо за хвіст, бац, і тягнемо назад.
Це просто вражає.
Неділя командної гри на два плюс два.
Зустрічай нову крем-фарбу Палет. Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау! І такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся. Палет – фарба номер один у Європі.
Збудники кишкових інфекцій можуть спіткати вашу дитину тоді, коли ви найменше цього очікуєте, та викликати пронос, нудоту, біль в животі. Я мама з досвідом в таких ситуаціях даю своїй дитині Лактіалі Жерміна. Лактіалі Жерміна відновлює нормальну мікрофлору кишечника, полегшує перебіг діареї та зменшує біль в животі.
Лактіалі Жерміна пробіотик, щоб не болів у малюка животик.
Скучив за свіжістю? Забудь про спрагу.
Не на протязі, а протягом, не бувший, а уживаний. Слова до рота тібери, що робитимуть мене щасливою. У бізнесі, у забавках, розпусненьку хвилиноньку, плекаймося у тих словах, що звуться солов'їними. Космолот. Гартуймо перемогу.
Львів сучасний вражає колоритом і надихає поєднаннями. Лови яблучно-м'ятний та свіжолимонний настрій. Європейська класика в українському стилі.
Ніхто не стріляє, доки ця штука не впаде на землю. Готові?
У суботу. Для тих, хто хоче контролювати майбутнє,
Відтепер наказую я.
найбільш небезпечнішою зброєю завжди будуть люди, які не піддаються контролю.
Ви, напевно, вже знаєте, хто я, і розумієте, на що я здатний. Ці хлопці відрубають хвіст будь-якому собаці. Для вас це погано скінчиться. Не будь песимістом.
У кіно вихідного дня у суботу на два плюс два. Сандра Буллок думає головою. А?
Ти що, підручника не читав? Ви, мабуть, зачините двері на твоїй голові.
А Меліса Маккарті взагалі без башти.
Ми хто? Лягаві. Зайти туди, допитати, налякав як слід. У нас так не заведено.
Напарників не обирають.
Вибуховий тандем. Озброєні та небезпечні на два плюс два. Прем'єра. В пеклі, в якому немає шансів на виживання.
Що змушує звичайних українців ставати справжніми героями.
У новому сезоні.
Там, де ламалася сталь, ми навіть не гнулися.
Як ми перетворили знання на зброю.
Айтішники стали армією.
Хто рятував українські серця?
Вони оперували нон-стопом по декілька діб.
Та чи існує ген незламності?
Цей ген ще від козаків, ген войовничості.
Що не дає жодного шансу будь-якому ворогу, який захоче прийти на нашу землю.
Український характер. Фактор перемоги. Загублений світ на два плюс два.
Мам, закинь на мобільний.
Неважливо, як давно ти поповнював рахунок, Київстар подвоїть гігабайти.
А ну, прям подвоїть гігабайти?
Так, подвоїть гігабайти при списанні плати за тариф.
Прикольно.
От така голова на погоду. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм і голова в нормі.
Утім, деякі вчені вважають, що на супутнику Європа мешкає значно розвиненіша і розумніша форма життя. І місцеві жителі більше схожі